Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді моя ось така от нова покупка, а саме це акумуляторний оприскувач фірми Vulkan. Це модель така трішки дорожча, ніж решта цих моделей, можливо, навіть в два рази дорожча. Давайте подивимося. Ну, основною його відмінністю від решти акумуляторних оприскувачів є те, що він працює на літій-іонному акумуляторі вісімнадцятивольтовому, який дуже схожий на акумулятори від Makita серії ел екс ті. Тобто теоретично ми можемо з цими акумуляторами працювати на інструменті, який схожий на Makita. Чому я кажу схожий на Makita? Справа в тому, що оригінальні інструменти Makita не працюють з, з акумулятором, який знаходиться в цьому оприскувачі. І ори-, від оригінального зарядного воно не заряджається. Але якщо у вас є китайські копії Makita, то від цього акумулятора вони прекрасно працюють. І так само оригінальні акумулятори Makita працюють з цим оприскувачем. Коли я купував, я знав, що даний акумулятор не заряджається від оригінальної Makita, але я не знав, що воно не працює з Makitою. Оскільки в мене весь інструмент Makita, то я зразу, в принципі, продав звідси акумулятор і зарядне, і в мене його нема. А працюю я від оригінального акумулятора Makita. Ну ладно, давайте повернемося ми тепер до самого оприскувача. Що ми маємо? По факту це звичайний акумуляторний оприскувач, нічого нового в ньому немає. Тут є акумулятор, є насос як із клапаном, який реагує на збрасування тиску, і ручка. Тобто ми нажимаємо ручку, тиск падає, насос вмикається і починає подавати нашу рідину на оприскування. Єдине, що даний оприскувач виготовлений трішки краще, ніж решта оприскувачів самої дешевої ка-, цінової категорії. Що ми маємо? Маємо зручний корпус, який знаходиться на металевій рамі. Це доволі зручно, оскільки звичайні оприскувачі дуже сильно падають. Тобто цей ми можемо поставити хоч так, хоч сяк, хоч на землю, хоч ще кудись. Він стоїть, ніяких проблем нема. Далі ми маємо дуже гарні, гарні шлеї. Оця система натягання дуже зручна, вона м'ягенька, вона гарненька, нічого не муляє, нічого ніде не крутиться. Далі, опять же, гарна кришечка. От казалося б, така мелоч, але коли надіваєш звичайний оприскувач, йдеш з ним і воно тобі вляпає за шию, то це не дуже приємно. Тут гарна кришечка на гарній різьбі з резиночкою, і навіть всередині стоїть не просто дірочка, а стоїть клапан для того, щоб жидкость назад не випльоскувалась. Далі, отака от м'яка рукоятка. Дійсно м'яка шланг, шланг подачі. М'який і зручний. Доволі зручна ручка. Тобто в дешевих оприскувачах, коли ми купуємо, зра-, ми зразу бачимо ручку, яка вже тече. <laughs> Ми її тільки завели, а вона вже тече. Тут такого немає, ручка хоч і середньої цінової категорії, це, звичайно, не Marolex, але виконана доволі непогано. Гарно нажимається, гарно фіксується одним пальцем і гарно розфіксовується одним пальцем. Нічого не тече, нічого нікуди не капає.
В комплекті йдуть три форсунки. Форсунка для середнього круглого п'ятна, форсунка для маленького п'ятна, ну точніше п'ятно те ж саме, але маленька форсунка создає більш таку дисперсію, тобто прям пару, скажімо, не пару, туман, такий туман. І моя от улюблена форсунка ось така от широка. Тобто форсунка, яка дає широкий такий, ну, факел, назвемо це факелом. Найбільше мені подобається ця широка форсунка, я користуюся нею. Маленька, маленька кругла для туману мені взагалі не сподобалась, тому що коли ми працюємо цією маленькою форсуночкою, продуктивність насоса більша, ніж подача форсунки. І тому насос весь час вмикається, вимикається, вмикається, вимикається. Тобто форсунка лє постійно, але сам насос, ну, робить приблизно такі дії. Виробник позиціонує, що це як би нормальна робота, але, як на мене, це не нормально, тому що все-таки ну, навіщо кожне вімкнення-вимкнення насосу – це удар по механіці. Тому як би, я не використовую. Я використовую цю широку і використовую круглу. Але найбільше мені подобається широка, оскільки вона перекриває там сантиметрів п'ятдесят поля зразу. Робота за такою форсункою – це дуже швидко, надзвичайно швидко. Я б навіть сказав, що тут треба бігати і чухатися. Не потрібно йти, там думати щось, ти береш і працюєш. Я буквально там за сім хвилин кроплю все, що мені потрібно, видуваю ці п'ятнадцять літрів жидкості і йду насолоджуватися життям. Тепер по недоліках. Недоліків тут, в принципі, тільки, мабуть, один. Це коротка штанга. Довжина цієї штанги п'ятдесят сантиметрів. І що саме цікаве, вона має специфічне кріплення. Тобто для того, щоб сюди встановити звичайну алюмінієву штангу, прийдеться трошки щось подумати. Це невелика проблема. Ось тут ми маємо гайку, гаєчку ми цю можемо відкрутити, при-, при-, переробити щось нове і прикріпити довшу шлангу. Але це потрібно гратися, і не кожна людина це може зробити. Тобто ми маємо от таку штангу п'ятдесят сантиметрів. І оце, мабуть, єдиний недолік даного оприскувача. Повернемося ще до такого питання, як ціна. Даний оприскувач по ціні виходить в два рази дорожче, ніж сама дешевша модель із отаких ок-, оприскувачів. І якщо подумати, то по суті вони роблять абсолютно одне й те саме. Тобто, що цей розпиляє жидкість, що той розпиляє жидкість. Що цього хватить на сто п'ятдесят літрів жидкості, що того хватить на сто п'ятдесят літрів жидкості. І якщо для вас економічна составляюча дуже важлива, то краще все-таки брати дешевший оприскувач. Але якщо ви хочете отримати кращу якість, то все-таки ця річ набагато краще і набагато якісніша. Чи купив би я його за повну вартість? Мабуть, би б не купив. Але дуракам везе, на, на розетці була акція, я купив його в напівробочому стані, приложив руки, і в мене все вийшло, і він став працювати. Потім я продав звідси його оригінальний акумулятор, разом із зарядним. І на цьому ще, від, ще знизив суму. І по факту вийшло так, що я купив його за ті самі гроші, що продається, що продаються такі самі дешеві оприскувачі. Тому для мене він надзвичайно класний, надзвичайно якісний. Але, опять же, чи переплачувати вам ці гроші за цю якість в повній вартості, вирішувати лише вам. Від себе додам, що мені дуже подобається, я дуже швидко ним працюю, і він дійсно доставляє мені насолоду. Дуже класна і дуже цікава річ. Я надзвичайно задоволений покупкою.